Їдемо сіяти цукрові бараки. Лійка, будемо розкидати міндобриво, там 15 міндобриво повезла. Будемо сіяти цукрові бараки. Пече. Оце звір, да? Ой, маленький, да? Доброго дня, шановні аграрії, доброго здоров'ячка всім вам, колеги. Сьогодні у нас вже 13 квітня. Готуємося до посіву цукрових буряків. Там машина, вивезе міндобриво, тут трошки такий кусочок, десь 90 сотих. Звідти от трави там буде бараки, цукрові, кормові, а тут ще невеличкий кусочок, напевно, соя буде. Розкидаємо. Зараз нітроамофоску. Це агрофон такий по дисковці. По дисковці. Тільки що рано здискували. Приїхали, розкидаємо мінеральні добрива. Нітроамофоска або польська, як там воно зветься, любофоска. Ось такі от гранулки. Любофоска. Формула 4, 12, 12, і там щось 24 кальцію, магнію 12, там комплексне воно добриво. І потім ще розкидаємо там, де мають бути буряки, селітру. Селітру. Ось так воно ось розкидається, міндобриво лежить. Ось черв'ячок, дивіться, знайшов. Так, розкидається, тут буде площа під буряки. Тут цукрові, кормові, ще може там в кінці трошки сої буде. Значить, тут попередник гречка, тоді вивезли під оранку гній. І це ось ще нітроамофоска, а тоді ще зверху селітру тут розкидаємо під буряки. І приїде сцепка прискородить. Нагадую, була дисковка зранку. Тобто ми сцепку його присадимо, загорнемо мінеральні добрива, далі сіємо буряки. І далі в нас буде каткування. О, дивіться. Це свідчить про те, що тут мікроорганізми є. Біота працює, тому що тут є. Я черв'ячка вже знайшов, знайшов жучка ось такого. Тобто тут біологічна активність розвинена. Це ось такі от ґрунт. Ні. Ну, гній ще не перецеокався.
Камінець десь знайшов. Ходить трактор, третя передача. Повишена. Дивіться, трошки нагрузку йде, димок кидає, але це для того, щоб висіяти необхідну норму добрив. Ми виставили сюди, щоб у нас висіялося 100 кг на гектар. Ми привезли цих 100 кг і бачимо, що воно крупне, трошки багато його йде. Переставили дірку. Тобто, щоб нам його вистачило. Такі трошки грудочки є. Сцепка його все вирівняє, розрівняє. Так. Ну, далі вже може будемо сіяти, покажу. А ще ось можу показати пшеничку, яку ми сіяли, як ви знаєте. Дивіться, які сходи. Класно. Дуже класна пшеничка, аж навіть не хочеться ходити тупати. Дивіться, ну, які рядочки. Там кажуть, СЗшка, СЗшка. Якщо СЗшку настроїти, вона і теж непогано сіє. Дивіться, ну, які рядочки. Головне все враховувати. Враховувати якісь побічні фактори, температуру недостатню, вологість ґрунту, вологоємкість, аерацію ґрунту. Це все необхідно враховувати. Ось, до речі, вже й бур'янці йдуть. Це ми бачимо, бур'яни вже пішли. Беріть. Пішов. Такі от бур'янці. Якісь запчастини з часів колгоспу валяються. Бачите, от походите по полі, дивіться, ну, можна що хоч понаходити. Дивіться, ну, грицики звичайні вже є. О, ще один камінчик є. Ще ось якась шланга є. Це ж дивіться, ну, це ж колгоспна гноярка. Це ж тут ферма була. Це ж сюди вивозиться гній зимою. При колгоспі дід розказував, постоянно зимою сюди, бо це крайнє поле. Золота гноярка, колись люди казали. Це ж воно все сюди вивозиться. Це тут такий пай у нас 3 гектари. Ще тут люцерочка у нас є. Така от. А дивіться, який оців гарний, такий зелений. Ось дивіться, перехресний посів, наглядний приклад. Перехресного посіву, дивіться.
Дивіться, як рядочки. Гарно. А люцерочка вже яка гарна, ми її проскородили, коли ми закривали влагу. Дивіться, ну яка гарна. Ось. Дивіться. Ну, вже така сантиметрів 15 до 20. Дуже гарна люцерка вже. Це така дворучка, пшениця, омаха. Так, залишайтеся з нами, слідкуйте за каналом, ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую. Кидає. Є щось. Можете спостерігати, як виходить після сцепки. Дивіться, який ґрунт. Грудочки трошки розбиваються. Ці великі, вони, це просто що земля така за шкалою вологості. Десь четвертий бал. Трошки ще волога. Ну нічого, прикаткуємо, головне, що ми їх посіємо в сиру землю, у вологу землю. Дивіться, як красно тут і селітрочка, і нітрамофосочка, воно все разом як гарно вийшло. Так, дивіться далі. Далі будемо сіяти, може зніму. Озима пшеничка. Ось така от в такому стані. Густота оптимальна, десь 4,5-5 мільйонів на гектар. Ще де-не-де є якісь такі хвороби, трошки бур'янці он лізуть. Загалом ось на листочках є така трошки хвороби. Бура іржа, септоріози. Це ж ми тут ячмінь сіяли. Ось подивіться стан ячменю. Дивіться, ну який ячмінь. Уже гарні радочки. Пшеничка вже гарно зазеленіла. Ми її підживлювали 100 кг на гектар сівалкою по Позніцькому. Так що ось така от пшеничка. І ось такий от ячмінь. Розкидали міндобро, 15-ка вперед поїхала, я ось ззаді їду, там ще ззаді МТЗ їде, все. Їдемо, чіпляємо сівалку буракову, будемо сіяти бараки. Далі дивіться.
Посівна цукрового буряку. Сіємо. Так, засіяли ми, коротше, отакий от кусочок. Це ось межа. Там вон вже отсіваємо цукрові буряки. Далі будемо сіяти кормові. Десь до тої борозни такої. То будуть кормові. Ось так виходить. На метр сипеться 8-10 штук. Трошки густувато, але сіємо так. Ми цукрові все одно не прориваємо. Тому сіємо так, як є. Так, це ще ми вже отсіяли з цього боку, ще їдемо на той бік отсівати. Це вже кормові буряки. Кормові буряки. Червоні, жовті, ось бачите, насіннячко. Це кормові буряки. Глибина 2-3 см. 11, 9, там, 10 штук на погонний метр. Так що такі справи.